У цьому випуску Олександр Усик отримає ще одного обов'язкового претендента на титул. Ломаченко веде перемовини про великий бій. Легендарний американський боксер Майк Тайсон знову повертається на ринг. Тайсон Ф'юрі почав погрожувати Олександру Усику. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександр Усик отримає ще одного обов'язкового претендента на титул. Незабаром має бути санкціонований бій за статус обов'язкового претендента на титул IBF суперважкої ваги між Даніелем Дюбуа та Франком Санчесом. Якщо Дюбуа вже володів цим поясом та програв його у поєдинку з Олександром Усиком, то Санчес готовий вперше претендувати на титул. Ми готові битися з Дюбуа, щоб довести, що Санчес вийшов на елітний рівень. Хоча, звичайно, його цікавить лише перший номер, абсолютний чемпіон, сказав менеджер Санчеса Майк Борао. Варто зазначити, що IBF зараз знаходиться наприкінці черги серед усіх титулів Усика, а першим іде WBO і обов'язковий претендент Фабіо Вордлі, який не проти битися проти українця. Леннокс Льюїс вмовляє зіркового боксера не битися проти Усика. Колишній абсолютний чемпіон світу Леннокс Льюїс розповів, що Мозесу Ітаумі поки зарано битися проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Зараз ще надто рано. Треба дочекатися, поки він завершить кар'єру, і тоді можна буде діяти. Я маю на увазі Олександра Усика. Немає сенсу поспішати зараз. Ти перебуваєш на етапі навчання, здобуваєш досвід, набираєшся знань. У цьому спорті не можна квапитися. Якщо зробиш крок завчасно, це може зіпсувати твою кар'єру. Потрібно чекати слушного моменту, виступати тоді, коли ти справді готовий, розповів Леннокс. Джошуа може вийти на ринг у цьому році на шалений і грошовитий бій. Промоутер Едді Хірн підтвердив, що Ентоні Джошуа може замінити Джервонту Девіса у бою проти Джейка Пола. Я спілкувався з Накисою Бідаряном, промоутером Пола, ми просто обговорювали різні теми. Нічого не знаю про ситуацію з Джервонтою Девісом чи потенційні бої. Джошуа зараз у таборі, але не готується саме до цього поєдинку. Це ж Джейк Пол, йому не обов'язково проходити повноцінний табір. Якщо з'явиться правильна пропозиція і DAZN буде зацікавлена, думаю, Джей погодився б. Поки що ж нічого конкретного, хоча все може швидко змінитися, сказав Хірн. Нагадаємо, Джервонта Девіс вляпався у черговий скандал, зв'язаний з насиллям, і його бій проти Пола було скасовано. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом.
Ломаченко веде перемовини про великий бій. Колишній чемпіон світу Менні Пак'яо підтвердив, що веде переговори щодо поєдинку з українцем Василем Ломаченком. Так, бій із Ломаченком зараз можливий. Ми активно обговорюємо цю зустріч. Поки складно сказати, чи відбудеться вона напевно, усе залежить від того, як завершаться наші переговори, зазначив Пак'яо. Раніше чемпіон світу у легкій вазі Василь Ломаченко оголосив про завершення боксерської кар'єри. Останнім суперником українця став Джордж Камбосос, якого він переміг у 2024 році. Усик погодився на бій з несподіваним боксером. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Енді Руїс заявив, що Олександр Усик у приватному листуванні погодився на можливий поєдинок між ними. Приблизно кілька тижнів тому ми переписувалися. Здається, першим мені написав сам Усик. Я відповів: «Брате, з великою повагою, для мене була би честь вийти з тобою в ринг». А він сказав: «Усе буде в свій час, за волею Бога ми це влаштуємо». І я подумав: ого! Востаннє Енді Руїс виходив у ринг у 2024 році. Тоді бій проти Джарелла Міллера завершився унічию. До цього у 2019-му мексиканець увійшов в історію, створивши один із найбільших апсетів століття, коли сенсаційно нокаутував Ентоні Джошуа та став чемпіоном світу в надважкій вазі. Офіційно Ітаумі знайшли суперника. Відомо, коли відбудеться бій. Промоутери перспективного супертяжа Мозеса Ітауми оголосили про повернення боксера в ринг 24 січня. Суперником буде американець Джермейн Франклін. Ітаума у серпні переміг Діліана Вайта, відправивши супернику нокаут уже у першому раунді. Загалом у професіоналах у британця 13 перемог у 13 поєдинках. Він є претендентом на титул WBA суперважкої ваги. У 32-річного Франкліна 26 боїв, з яких було 24 перемоги та 2 поразки. У резюме є поразки від Ентоні Джошуа та Діліана Вайта. Легендарний американський боксер Майк Тайсон заявив про готовність провести реванш із Джейком Полом. Після минулого поєдинку я зробив багато висновків. Тоді я витратив надто багато сил у залі, працював занадто напружено, занадто екстремально. Треба вміти розслаблятися, я завжди це знав. Я залишив частину свого бою на тренуваннях. Сподіваюся, що після бою з Флойдом Мейвезером ми зможемо організувати реванш з Джейком Полом. Так, мені справді цікаво спробувати ще раз. Він виступив добре, але я хочу довести, що можу краще, підсумував легендарний важковаговик. Нагадаємо, у листопаді минулого року боксер-шоумен Джейк Пол переміг Майка Тайсона одноголосним рішенням суддів.
Тайсон Ф'юрі попередив Усика, що є боксер, який може його нокаутувати. Тайсон Ф'юрі поділився думкою, чи зможе Фабіо Вордлі перемогти абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі українця Олександра Усика в бою, який може відбутися у наступному році. Вордлі – це великий і небезпечний панчер. Якщо він влучить, може нокаутувати будь-кого, враховуючи і Усика. Він сильний і зберігає потужність до кінця бою. Він здатний знищити Усика, погрозливо сказав Ф'юрі. Друзі, а чи вірите ви словам Тайсона Ф'юрі? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.